Привіт! Я цегла, але трохи незвична цегла. Я цегла Sentex від Brickland, що виготовлена за гіпертехнологією. Це означає, що в мене ідеальна геометрія та висока марка міцності. А також я не потребую кладки на цемент та додаткової штукатурки, адже в мене всі сторони облицювальні. А завдяки унікальній технології Шип-Пас монтаж можна здійснювати на клей, що пришвидшує кладку в три рази. Це зекономить ваші кошти та час. А це мій розробник Олексій, засновник компанії Brickland, яка вже шістнадцять років займається виготовленням облицювальних матеріалів. З мене можна побудувати паркан, альтанку, мангал або навіть будинок. А ще мене виготовляють в більш ніж тридцяти п'яти кольорах та текстурах, і ви точно знайдете варіант собі до вподоби. Я запатентована та сертифікована, але якщо ви досі сумніваєтесь в моїй якості, то ви можете замовити для себе зразок, щоби самостійно в цьому переконатися. Для цього залишайте коментар під цим відео.